Саме тому я і пропоную цей час використати на обговорення цього бронепотяга Путіна. Я, направду, максимально був вражений з того розслідування, яке оприлюднили напередодні російські журналісти, що дійсно путінська параноя досягла настільки тепер високого рівня, що він відмовився від використання авіації і тепер пересів на бронепотяг і курсує тепер Російською Федерацією виключно на ньому. Там кілька причин того, ну тому що надзвичайно складно саме потяг російської залізниці відслідкувати, на відміну від того гелікоптера, який можна перехопити в небі, на відміну від того авіапарку, який має, це так званий спецотряд Російської Федерації, але все одно вони мають маячки і все одно пересування на тому таки флайт-радарі цих літаків можна відслідковувати. І Путін з розумінням цього всього, що може прилетіти йому в борт ракета, чи то з переносного зенітно-ракетного комплексу, або ж українська ракета, коли він полетить там, а в нього кілька, направду, улюблених резиденцій. Це резиденція на Валдаї, на хвилиночку, це між Москвою і Санкт-Петербургом, тобто в бік Фінляндії, в бік країн Балтії йому треба подорожувати в свій той улюблений Валдай. Або ж в нього ще є улюблена резиденція, ви точно про це чули, це оцей палац Путіна або ж палац в Геленджику, і це на узбережжі Чорного моря. І на Валдай в бік Фінляндії літати, і на узбережжя Чорного моря літати. Це також є на тепер для Путіна надзвичайно ризиковано. З його рівнем параної він знайшов вихід. Він пересів на бронепотяг. Ну і там цікаві кілька моментів, що той бронепотяг, його неможливо було відрізнити направду від звичайного, тому що навмисно пофарбували так само, як і звичайні ті вагони в кольори РЖД. Але журналісти-розслідувачі з'ясували, що все-таки візуально той потяг можна відрізнити. Про що йдеться? Оскільки він броньований, то там не звичайні 4 колісні пари, а в півтора рази більше – 6 колісних пар. Це перший момент. А другий момент, що там не один локомотив, а 3 його тягнуть і ще один позаду штовхає. Тобто одночасно 4 локомотиви до цього бронепотяга Путіна причеплені. Ну, тобто ви розумієте рівень товщини тієї броні, наскільки ті вагони стали важчими, що аж 4 тепер локомотиви змушені тягнути, штовхати цього Путіна всередині цієї бронеконсерви. Ну і ще один момент, як відрізнити цей бронепотяг Путіна, це я розказую тим, хто, можливо, буде те робити і кому це треба робити так в приціл.
Хто побачить, можливо, його, так?
То дивіться, там з Путіним він в спальному броньованому вагоні курсує, але причеплений поруч з ним вагон спецзв'язку. Ну, Путін завжди має бути на зв'язку, не стільки він, звісно, скільки той ядерний чемоданчик. І в цей от вагон спецзв'язку його як не маскуй, як не замальовуй, менше з тим він має містити на даху Антени того спецзв'язку, знову ж таки, закони фізики, їх не обманеш, вони мають бути достатньо великі, ті антени, відповідно, от саме так можна їх ідентифікувати. Ті антени, цей вагон спецзв'язку і цей путінський бронепотяг в цілому. Ну, ми знаємо, що Путін може ховатися від наших ракет, він може ховатися від ракет наших союзників і відмовлятися користуватися авіацією. Він може пересідати на залізницю і нею курсувати, сподіваючись, що в такий спосіб він врятує собі життя, у разі, якщо він з бункера в бункер буде на бронепотязі, в бронекапсулі пересуватися. Менше з тим, ми чудово всі розуміємо, пам'ятаємо і знаємо, що Кримський міст, на хвилиночку, саме в залізничній його частині стався той вибух, аварія і катастрофа. Ну і ніхто ж не скасовував білоруських партизан, рейкові партизани. Вони нам нагадали, як це все працює і як, направду, цей бронепотяг путінський можна пустить под откос.
Ну, до речі, тут я також додам, тому що залізниця, якщо вона є таємною, то однозначно вона явно, мабуть, не під землею, що вона веде до його ось цих секретних домівок, до його резиденції, то, можливо, хтось то й знає, де ця залізниця проходить.
Ну, там трохи поточнили по тому журналісти цю свою інформацію про так звану таємну залізницю Путіна. Звісно, тут мова не йде, що йому окремі рейки прокладають. Ні, мова йде про те, що від рейок загальних є відголудження, і біля його резиденції є ці от так звані секретні станції, що от саме до них тільки путінський потяг туди і прибуває. Жодні інші цивільні, товарні, тим більше, то їм доступу туди немає. Але все-таки Путін змушений користуватися цими загальною мережею залізничних колій.
Ну, до речі, гадаю, що Путін, можливо, вигадає собі ще щось нове, якусь іншу капсулу, не лише бронепотяг, можливо, щось нове в нього з'явиться, тому що у нього дійсно параноя. І от що він буде говорити перед федеральними зборами, також цікаво обговорити, бо всі вже його промови ми майже знаємо на пам'ять, да, колективний Захід, НАТО, ядерна зброя, Роза вітров, ну, що він ще говорить. Тому, скоріше за все.
Ну, я абсолютно впевнений, що він точно згадає Бандеру, точно розкаже знову росіянам про Степана Бандеру. От абсолютно вже росіяни знати не знали того Бандеру, тепер вони краще українців знають, хто то такий. Ну, звісно, Путін бреше, звісно, Путін вигадує про співпрацю Степана Бандери з нацистами, забуваючи, що український націоналіст увесь час Великої Вітчизняної війни просидів в німецькому концтаборі. Путін цей момент історичний опускає і фантазує маячню про те, що Бандера з нацистами співпрацював. Тобто про Бандеру точно знову розкаже, знову згадає про 14-й рік, про Революцію Гідності. Однозначно, в усіх своїх промовах він нагадує і нагадує росіянам про нашу Революцію Гідності, про те, що легітимного Януковича попросили на выход.
Ми вже самі про то Януковича і думати забули, але Путіну, бачите, воно болить, він про нього раз по раз згадує.
Ну і, до речі, ще він останнім часом почав у своїх промовах ще один наратив просувати, що начебто Другу світову війну от виграла лише Росія, що тоді проти Росії воював увесь Захід. Ну, тобто, як це і робиться зараз, за словами Путіна. Ну, ось це викривлення історії, спотворення її, вливання її в мізки тому глубінному народу, скоріше за все, воно продовжиться, і Путін буде знову ж таки говорити, що от ми, як і в часи Другої світової війни.
Ну, але бачите, це так було в принципі з радянських часів, це переписування, викривлення історії. Направду, і ми тут в Україні, поки були частиною цього Радянського Союзу, і знати того не знали. Вірніше, не так, ми не надто усвідомлювали, якою ціною ця перемога нам далася. В нас навмисно тут радянська пропаганда, і в Україні, зокрема, також замовчували важливість допомоги від союзників. Так, ми тільки зараз дізналися тут вже в незалежній Україні, наскільки вагомим був той от ленд-ліз, наскільки нам ті такі Сполучені Штати Америки допомагали усім, чим тільки можна, і тільки завдяки їхній цій допомозі, і бронетехніка, і до елементарного доходило, але лише завдяки тій підтримці Радянський Союз тоді зміг здобути перемогу. Бо від Радянського Союзу тоді були лише оці безкінечні людські ресурси, які дійсно були в комуністичного режиму, і вони могли це використовувати. Але все матеріальне забезпечення до найелементарнішого, направду, те все завдяки нашим союзникам. Ну і завдяки відкриттю другого фронту, завдяки того, що гітлерівська Німеччина була змушена розпорошити свої сили на кілька фронтів, це також стало вагомою частиною перемоги над гітлерівською Німеччиною. Але Радянський Союз в Радянському Союзі це, звісно, усе абсолютно замовчувалося. Ну і лише зараз, от в незалежній Україні, ми все те дізналися. Верніше, ми все те отримали можливість усвідомити. Ну, росіяни такої можливості <laughs> собі не мали, тому що в них он 20 років Путін вже країну з колен піднімає і продовжує їм брехати в кращих традиціях радянської пропаганди.
Ну, до речі, як гадаєш, згадає він про нові червоні лінії, які вони для нього будуть?
Ні, оце точно впевнений, що не згадає. Чому так? Ну, тому що, бачите, він то їх малює. <laughs> Цивілізований світ, і ми разом раз по раз ті лінії переходимо. І Путін, як бачите, ну, можна сказати, що просто мовчки змушений це все ковтати. Кожен раз, кожен раз, кожен раз. Тому точно він про те згадувати не буде, з розумінням того, що і ту наступну червону лінію, яку він може намалює, ми з радістю перетнемо.
І все одно перетнемо.
Так.